До вашої уваги головні новини району. Це Буськ News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним жителям Буської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую до перегляду випуску новин, а також закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Фільмопоказ у центрі міста, що демонстрували на екрані. Вистава у селі Ожидів. Футбол на місцевому стадіоні. Про ці та інші новини далі у випуску. У центрі міста Буськ зібралися діти, аби переглянути мультфільм «Просто неба». Докладніше про це у наступному відеосюжеті.
Мешканці Буської територіальної громади, зокрема діти різного віку, мали можливість спільно зібратись на перегляд анімаційного фентезійного фільму «Просто неба» «Мавка. Лісова пісня» за мотивами драми феєрії Лесі Українки.
Сьогодні ми транслюємо мультфільм «Мавка», легендарний мультфільм «Мавка» для наших наймолодших надбужанців, для наших діточок. Бо знаємо, що потрібно трішечки відпочивати, потрібно завжди багато позитиву для того, аби пережити цей важкий час і морально і духовно здоровими дочекатись до такої бажаної перемоги.
Приємно, що підростаюче покоління знаходить час на приємні моменти, цікаві зустрічі, щирі емоції, які відображають герої фільму.
Ну, мультик гарний дуже.
Як ти вважаєш, наскільки важливо організовувати такі фільмопокази, такі цікаві заходи?
Класно.
Тобі все подобається? Ти вперше?
Ні, я вже давно.
Це твій найулюбленіший персонаж, Мавка, так? А хто ще подобається?
То що? Такий і песик, і котик.
Організували подію працівники Буського народного дому. Під час перегляду присутні отримали незабутні враження.
Власне, одна з таких акцій – це кінотеатр під відкритим небом. У нашому міському сквері було продемонстровано багато патріотичних фільмів, які надихають, які розвивають, які надають любові до нашої батьківщини у цей непростий для нас, всіх українців, час.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У селі Ужиді відіграли досить цікаву виставу, яка відбулася у Народному домі. Докладніше у сюжеті.
Цього дня театральний колектив «Свічадо» під керівництвом Оксани Шквір розпочали свої гастролі із української народної вистави «Кайдашева сім'я». Учасники колективу щиро вдячні глядачам за оплески та щирі емоції. Окрема подяка Ростиславу Сліпцю, Буському міському голові та начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту, які забезпечили зручним автобусом і довезенням колективу до села Ужидів.
Тихо, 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 Дунай воду несе, а ще тихше, тихше, мама косу чеш. Гадала си, мамо, що мене не збудеш, прийде така днина, що й плакати будеш. Прийде така днина, прийде та година, сядеш та й заплачеш, де моя дитина.
Танцювальні композиції зразкового ансамблю танцю «Нові зірки» під керівництвом Мар'яни Цюбки зачарували глядачів. Кожен голос учасників молодіжного вокального ансамблю «Віжижо» під керівництвом Марії Кози звучав по-особливому красиво та неповторно. У Народному домі села Ужидів зібралися місцеві поціновувачі театрального мистецтва, аби оплесками підтримати талановитих учасників колективу та отримати позитивні емоції.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, Поберемся, поберемся в неділю. Поберемся, поберемся в неділю. Поберемся в неділю, в неділю, в неділю. Маєш на тя надію, надію.
Під час вистави глядачі мали можливість спостерігати за українськими обрядами, прекрасною грою образів сценічних персонажів із повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Велика подяка усім захисникам, які дають можливість спокійно відвідувати такі прекрасні заходи.
Даруй, Боже, і Пресвята Богородице нашим дітям вік довгий та щасливий. Щоб ти, моя доню, була здорова, як вода, і цвіла до віку, як роза. Щоб ти закрасила мою хату, моя втіхо, як зозуля садочок.
Оксана Караїм, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На місцевому стадіоні у Буську зустрілися дві футбольні команди. Якою була гра цього разу? Дивіться далі.
Футбольний клуб «Жовква» на четвертій позиції. Ну, розвивають атаку свою гравці Олеського. Обрізка і вже Курило набирає швидкість, має можливість Володимир для того, щоб обігнати свого противника. І на вбивчій позиції не знаходить він можливості, але другим темпом забиває Олег Максимик перший гол у матчі. Віддаємо все ж таки належне Курилу. Частково ми навіть бачили, що заплутався він трішки з м'ячем, але відзначаємо також і таку запеклу роботу захисника. Все ж таки знайшов можливість Курило відпасувати на вільного Максимика, і Олег Максимик забиває перший гол у цьому матчі, відкриває тим самим рахунок. Ну що ж, 1-0. Помилка від Костюка. Кураш.
Пенальті. Пенальті заробляють футбольний клуб Олесько. Назар Бойко готується завдати цього стандарту. Прибула Руслан у воротах готується. Є в нього досвід. Пробиває і 1-1. 1-1 зрівнює команда Олеська рахунок у цьому матчі. Ну, це ж все ж таки буде цікаво для уболівальників, тому що у нас початок матчу. Подача. Ткачук. Небезпечно було біля наших воріт. Володимир Курилов виходить на І це очевидний фол. Розуміємо, що буде зараз жовта картка, як мінімум, тому що це був не зовсім фол останньої, не зовсім фол, але дуже багато зараз є запитань від гравців Жовкви до арбітра, тому що надзвичайно було близько до того, щоб трактувати цей фол як фол останньої надії. Обганяв його Курило, гравця. Ми розуміємо, що Курило спокійно міг вирватися на побачення з голкіпером, і це було надзвичайно небезпечно для наших команд, але все ж таки залишаються певні запитання до арбітра, як він трактує цей момент. Якщо у вас є якісь певні моменти, залишайте їх в коментарях, як ви бачите цей штрафний, на що він тягнув, чи на жовту, чи там, можливо, можна було і дати червону картку, яка несе за собою вилучення. Ну що ж, у нас вже продовжується матч, готується Кураш до подачі штрафного. Чи буде в цьому моменті зв'язка наша славнозвісна? Кураш подає, Мариняк забиває. І, на жаль, небезпека була для нас. На жаль. На жаль, для нас, на щастя, для Олеська. Готується Кураш. Буде завдавати, чи буде подача? Завдає Кураш удару по воротах, і небезпека було на кількох сантиметрах лічених перелітає цей м'яч над перекладиною. О, небезпека знову. Бойко. Бойко не виводить сам на сам гравця своєї команди. І це 2-1 на користь команди Олеська. Провал, очевидно, провал наших гравців, тому що досить впевнено розіграли гравці Олеська. Відзначаю тонкий пас від Бойка. Подача, небезпека для воріт. Небезпека для Жовкви була біля воріт Олеська, але не вдалося нормально завдати цього удару Максимику, не вдалося йому. Стіночку, доволі таку міцну стіночку виставили гравці Олеська. Свисток арбітра.
І прямо в руки низом завдавав удару Домальчук. Ну що ж, штрафний удар буде виконувати Кураш. Готується до подачі. Гостра подача. Не фіксує м'яч у воротах. Не фіксує м'яч у воротах гравець. Голкіпер, даруйте, але все ж таки фіксує арбітр. В цьому моменті фол зі сторони гравців Жовкви. Фол у атаці, можливо, і небезпечна гра на адресу голкіпера. І це буде штрафний. А ми дивимося за подачею від Домальчука. Подача. Пролітає абсолютно всіх гравців. Гол! Гол! Зрівнюють прекрасним ударом жовківські футболісти з кутового. Рахунок 2-2. Вітаємо нашу команду. Все ж таки є така приказка, що футбольний бог був на нашій стороні. І доволі такий був сумбурний момент, але залітає м'яч у ворота команди Олеського. У нас 2-2 рахунок матчу. Бойко, Максимик приборкав м'яч і дає на хід швидкому Курилу. Володимир виборює м'яч, намагається він обіграти двох гравців. Виходить на порожні ворота, але все ж таки не вдалося йому завершити це взяттям воріт і заробляють жовківчани кутовий. Подача. Подача і не вдається завдати удар. Борис знов Сумбур і рахунок матчу 3-2 на користь футбольного клубу «Жовква». І знову штраф, і знову даруйте кутовий, знову стандарт зіграв на руку нашим гравцям. І знову подача була від Домальчука. На цей момент до останнього зіграв капітан команди. Але все Дмуховський на підборі. Тягне м'яч на Максимика. Максимик має перед собою простір. І очевидно, що буде виходити на побачення з голкіпером. Що буде робити Максимик? Олег обігрує гравця, задає удару і пробачає він зараз суперника. Контролюють м'яч далі гравці Олеська. Знову подача. І перекладина відіграє зараз на рахунок на нашу користь. І далі вже впевнено, впевнено Кураш зараз головою відіграв на голкіпера, але вернемося все ж таки на мить назад. Це було надзвичайно небезпечно. Абрамчук подає. І знову Сумбур в нашому штрафному майданчику. Зависає м'яч і виносить Дмуховський його. Вже другим темпом буде завдавати удару по воротах.
Втрата. Втрата, і вже бачимо, що небезпека біля наших воріт і зрівнює рахунок матчу Олесько. Помилка, груба помилка в даному випадку від наших гравців. Виходить на побачення гравець Олеська і рахунок 3-3. Прикро, прикро в цьому випадку для нас. Розігрують наші гравці. Отже, лічені хвилини залишаються до кінця нашої гри. Знову фол. Фолять. Фолять зараз гравці. А ні, бачимо, що на газоні опинився гравець Олеська, і арбітр зупиняє гру, надають допомогу медичному гравцю. Можливо, зазнав у попередньому моменті гравець Олеська травми. Ні, сигналізує арбітр, що потрібно покинути межі поля для того, щоб отримати допомогу. А вже після цього, якщо все буде в порядку, можна буде продовжити гру. Дуже цікавий матч сьогодні у нас. Подача. Прибула. Так, апелюють гравці Олеська, що має бути пенальті, але голкіп, даруйте, арбітр був надто близько до цього моменту, і він все ж таки бачив, що там відбувалося. Захотіли все ж таки представники Олеська знову, щоб арбітр їм допоміг призначенням пенальті, але нічого в цьому випадку не вдалося, і буде удар від воріт. Знову Думальчук подає. Подача. Виносить Гірський. Рахунок матчу 3-3. Надзвичайно цікавий та повний на перипетії матч. Сьогодні відбувся в Буську, 11-й тур першої ліги Львівщини. Ну що ж, завершилась гра 11-го туру чемпіонату Львівської області у першій лізі. Футбольний клуб «Жовква» завітав на свій гостьовий матч до футбольного клубу «Олесько». І як і в першому турі нашого чемпіонату, знову нічия. На цей раз цікава для глядачів, тому що цілих 6 м'ячів побачили уболівальники. Рахунок матчу 3-3. Друзі, дякую, що були разом з нами. Бачимо, що сьогоднішній матч насправді подарував дуже велику кількість хороших емоцій для усіх уболівальників обох команд. І я впевнений, що всі, хто був на трибунах, чи всі, хто переглядав цей матч на нашому YouTube-каналі футбольного клубу «Жовква», залишились задоволеними. Всі наші перемоги, я упевнений, попереду. Дякуємо Збройним силам України за можливість займатися футболом. Слава Україні!
На цьому ми завершуємо Буськ News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Сьогодні, 11 вересня, відбулося пленарне засідання чергової 19-ї сесії Золочівської районної ради, у роботі якого взяли участь 25 депутатів Золочівської районної ради. Відкриваючи сесію, депутати виконали гімн України та вшанували хвилиною мовчання загиблих військовослужбовців і мирних жителів під час агресії Російської Федерації проти України, проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил на сході України та під час Євромайдану. Пленарне засідання вів голова Золочівської районної ради Орест Кавецький. Затвердивши порядок денний, депутати приступили до розгляду проєктів рішень чергової сесії. Загалом розглянуто та прийнято рішення із 8 питань порядку денного сесії. Депутати заслухали та взяли до відома інформацію Золочівського районного відділу поліції ГУНП у Львівській області про стан боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Золочівського району за 2023 рік. Доповідав начальник Золочівського районного відділу поліції ГУНП у Львівській області підполковник поліції Шимон Василь Васильович. Одноголосно депутати прийняли рішення про присвоєння військовому медику полку «Азов» старшому солдатові Штокалу Івану Ігоровичу, який загинув 20 квітня 2022 року на заводі «Азовсталь» в Маріуполі, звання «Почесний громадянин Золочівського району» посмертно. У бійця влучила куля снайпера, коли він намагався врятувати пораненого побратима. Вічна та світла пам'ять герою. Також звання «Почесний громадянин Золочівського району» присвоєно дідуху Віктору Ігоровичу за значний особистий внесок у розвиток настільного тенісу та паралімпійського руху. Дуже вдячні Віктору за те, що своїми перемогами нагадує світові про незламний дух нашої країни. На цьому засіданні депутати розглянули і прийняли рішення із господарських питань та прийнято звернення до центральних органів влади щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння їхньому визволенню з полону.
Сьогодні, 11 вересня, у приміщенні Берестечківської міської ради відбулася 36-та позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го скликання. Відкриття сесії розпочалося зі звучання державного гімну. На сесії було вирішено ряд питань, внесено зміни до програми захисту населення і території Берестечківської міської ради від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2021-2025 роки. Внесено зміни до рішення сесії Берестечківської міської ради про бюджет міської територіальної громади на 2024 рік. Заборонено продаж алкогольних напоїв особам, які перебувають в одностроях Збройних сил України, інших військових формувань України або правоохоронних органах. Знято з контролю рішення міської ради, укладено контракт з керівництвом закладу дошкільної освіти. Надано дозвіл на списання приміщення, затверджено технічні документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та надання її у власність. Затверджено технічні документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості та ряд інших питань. У місті Люблін у Польщі розпочався другий етап українсько-польського літературно-мистецького форуму «Діалог двох культур», присвячений 215-й річниці від дня народження Юліуша Словацького. Серед учасників були й представники громади Кременця, зокрема кременецький міський голова Андрій Смаглюк виступив на форумі «Діалог двох культур» з темою про роль українсько-польських відносин у час російсько-української війни. Подякував за допомогу кременецькій громаді та наголосив про необхідність завжди підтримувати один одного. Джури куреня імені Миколи Гуменюка Тараканівського ліцею Тараканівської сільської ради гуртківці взяли участь у патріотичному заході «Карпатський щит», який проходив з 6 по 8 вересня на Закарпатті. «Карпатський щит» – це військово-патріотична гра пам'яті Владислава Швеця, патрона легенди патріотичного руху Закарпаття, організатора всеукраїнських вишколів «Джура-прикордонник» і «Джура-десантник», який з перших днів вторгнення пішов добровольцем на війну та загинув на Бахмутському напрямку. Це був захоплюючий та надзвичайно корисний вишкіл, де джури отримали нові знання з тактичної медицини та снайпінгу. Вивчали контрзасадні дії, коригування та радіообмін, туристську підготовку. Вихованці вчилися працювати в команді, виживати в невідомій місцевості, екстрено реагувати на нестандартні ситуації, надавати домедичну допомогу собі і оточуючим. Другий день вишколу провели в 8-кілометровому рейді поході у гори та насолоджуючись красою вечірньої ватри. Усі вишкільні заняття проводили досвідчені виховники і військові, в тому числі і ті, які через стан свого здоров'я демобілізовані, але прагнуть і надалі працювати для перемоги України, передаючи свій неоцінений досвід. Карпатський щит – це не просто гра, а й можливість перевірити себе, свої лідерські та командні навички, підтримку товаришів та нових друзів. Донька патрона Ксенія Швець продовжує справу свого легендарного батька і неодноразово долучалася до волонтерських справ і зборів, передавала гостинці для Збройних сил України.
Щиро дякуємо організатору заходу, голові громадської організації «Спілка ініціативної молоді Закарпаття», вчителю Негровецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Василя Росохи за запрошення, особливий підхід до кожного учасника, добре серце і любов до України. Окрема подяка Колочавській громаді за гостинність і можливість побачити красу Синевирського озера. Завдяки такій красі присутні змогли хоч на трішки відволіктись від повсякденних турбот, реалій війни, насолодитись чудесним свіжим повітрям, природною тишею, спокоєм. Упевнені, що такі заходи допомагають виховувати справжніх патріотів і майбутніх захисників України. Шахраї пропонують роботу та виманюють гроші. Згідно з даними кіберполіції, шахраї надсилають у месенджерах повідомлення з пропозиціями легкого заробітку. Схема полягає в нібито популяризації товарів на відомому маркетплейсі. Люди повинні купити певний товар і потім продати його на іншому сайті шахраїв. Всі, хто погодиться на таку роботу, отримували завдання від злочинців, за виконання яких зловмисники обіцяли платити гроші. На перших етапах українці дійсно могли отримувати невеликі виплати на свої банківські картки. Таким чином їх залучали до злочинної схеми. Далі шахраї вимагали зареєструватися на їх сайті і здійснювати купівлю-продаж товарів за інструкціями менеджерів. Щоб купити товар, українці мали поповнювати свій баланс в особистому кабінеті, перераховуючи власні кошти на зазначені злочинцями банківські картки. Для виведення коштів зловмисники вимагали повторних перерахувань коштів на їх банківські картки. Такий алгоритм продовжувався доти, доки жертви не розуміли, що мають справу з шахраями. Як уникнути шахрайства? Не намагайтеся отримати гроші від зловмисників навіть на перших етапах. Якщо ви обізнані про таку схему, будь-яке спілкування з ними – це ризик втратити кошти. Не переходьте за сумнівними посиланнями, перевіряйте сайти, на яких вводите свої платіжні дані. Якщо ви випадково розкрили дані своєї платіжної картки, інтернет-банкінгу на підозрілому сайті, негайно телефонуйте до банку за номером, зазначеним на звороті картки. Вимагайте блокування коштів на рахунку, а у випадку несанкціонованого списання коштів – блокування транзакцій та надавайте звернення до банку отримувача коштів щодо їх блокування чи повернення. Якщо ви стали жертвою інтернет-шахрайства, негайно повідомте про це кіберполіцію. Більше інформації про правила платіжної безпеки в інтернеті читайте на сайтах НБУ та Держспецзв'язку. Слава Україні! Героям слава!